Гарного дня всім, хто зайшов до мене на канал, моїм підписникам і гостям. Сьогодні я вирішила приготувати одну таку цікаву, незвичайну, але дуже смачну страву. Кому цікаво, приєднуйтесь, я буду готувати, ви будете дивитися, потім подивимося, що з цього всього вийде. Я вам скажу, яка страва на смак, і кому сподобається рецепт, можете приготувати і ви. А зараз я вам покажу інгредієнти, з яких ми з вами будемо готувати. Дивіться, ось у мене фарш куриний і свиний, цибулька одна, морква, лаврові листочки і один ось зубчик чесничку, куряче яйце, сіль, приправа, сухий чесничок і чорний молотий перчик, твердий сир, я ось, щоб не забирати вашого часу, я вже його ось потерла, вівсянка, молоко і томатний сік. Ось із цих інгредієнтів ми сьогодні з вами будемо готувати. Дивіться, з самого початку нам потрібно закип'ятити наше молочко. Що ми зараз із вами зробимо? Я ось виливаю і ставлю на вогонь. Молочко ось, як бачите, вже поставила. І будемо за ним спостерігати, щоб воно у нас не втекло. Поки наше молочко закипає, ми ось беремо цибулю, і нам буде потрібно з цієї цибулі тільки половинка. Половинку ми поки що відставляємо в сторону. Нарізаємо ось такими кусочками. Складаємо миску. Сюди ж ось так нарізаємо наш чесночок. Для чого це я все зробила, зараз ви все побачите. Тепер ось бачите, я взяла погружний блендер і зараз нам потрібно цибулю із чесничком просто перебити. Ось так, бачите, це в мене вийшло. І я висипаю це все до фаршу. Тим часом у нас закипіло молочко. Що ми робимо далі? Я ось беру нашу вівсяну крупу і ось так заливаю її кип'яченим молоком. І ось так гарненько перемішую. Ой! Ось так.
У нас виходить така каша <laughs> овсяна. Так. І закриваємо ось так кришечкою. І так воно в нас залишиться хвилиночок на 15. Поки настаюється наша каша, ми зараз з вами займемося морквою. Беремо ось терточку на ось такий відділ, і нам потрібно туди натерти моркву. Все, моркву ми натерли. І висипаємо до нашого фаршу. За цей час у нас настоялася ось вівсянка наша. Ми її теж сюди ось так виложуємо. Добавляємо сюди яєчко. Добавляємо сюди приправи. І солимо до смаку. Тепер я ось, як бачите, наділа рукавички і зараз потрібно оце все гарненько ось так перемішати, щоб все між собою подружилось. Ось така, дивіться, в мене вийшла красота. Ви тільки гляньте, аромат стоїть, не можу вам передати. Ось так це виглядає. І що ми робимо далі? Беремо ось деко, беремо нашу досточку. І ось дивіться, у нас залишилося ось пів цибулини. Тому зараз я на цю сторону поставлю, щоб вам було видніше. Ось так. Ми нашу половинку цибульки розрізаємо ось так пополам і нарізаємо ось такими тоненькими, ось такими дольками. Цибульку ми вже з вами нарізали. І зараз я ось беру олію. І ось так наше деко ось так полью олійки трошки.
Тепер беремо нашу цибульку і ось так її ось так розкидаємо ось так по дну. Ось так рівномірно розправляємо так по дну. Ось так це має бути, бачите? Тепер дивіться, ось у мене тут є мисочка. У мисочці знаходиться трошки олії. Змазую ось так руки і починаємо формувати ось такі якби котлетки. Ось так це виглядає, дивіться. І складаємо ось так на дно нашого дека. Ось так, бачите, виглядає. І так періодично змазуєте олійкою. Потім не буде наша суміш прилипати до рук. Ось так в мене це вийшло. Ось така краса. Дві штучки ось зверху тут, тому що не вмістилися. Я вже розпалила духовку, а ми з вами продовжуємо. Дивіться, ось у нас залишилися лаврові листочки. Так, ось так. Беремо їх ось так. Боже. І заливаємо томатним соком. Ось так гарненько. Ви тільки гляньте, яка вийшла смакота. І зараз ми це все ставимо в духовку. Ось так це виглядає. Температура 180 градусів, хвилиночок так на 30. І будемо дивитися. Але все залежить від того, у кого яка духовка. Тому будемо їх тушити і спостерігати. За 10 хвилин до готовності ми посиплемо тертим сиром. І ще 10 хвилин вони у нас так потушаться. Пройшло 20 хвилин, бачите, як булькають. Зараз я їх дістану і посиплю сиром. Ось бачите, дістала я вже з духовки, зараз посипаємо ось так сирком.
Аромат стоїть смачнющий. Все, і ставимо ще на 10 хвилин. Дістала я нашу смакоту. Ви тільки гляньте, як це апетитно виглядає. І дуже пахне ароматно. Ось така вийшла в мене смакота. Ну що ж, зараз подивимося, що ми з вами приготували. Ой, мені вже подобається. Ви тільки гляньте, яка це смакота. Ой. Ви тільки подивіться. Клас. Зараз будемо куштувати. Зараз хочу ось розрізати і вам покажу, як виглядає в розрізі це все, наша смакота. Ой, зараз ось так розверну. Зараз так близенько вам покажу. Ось так виглядає в розрізі. Аромат безподобний. Зараз скажу, які вони на смак. Як це смачно, повірте мені. Це дуже смачно. Вони такі ніжні. Овсянки тут практично зовсім не відчувається. Так що готуйте. Як це смачно. Хоч тут і є вівсянка, але вона, як я сказала, не відчувається зовсім, тому можна подавати до будь-якого гарніру. Я не знаю, як назвати цю страву. Це тівтєлі, не тівтєлі. Котлети, то це точно не котлети. Ну, ось такий у нас вийшов шедевр. Тому готуйте, не пожалкуєте. Я кількість інгредієнтів, яких я використала, я залишу під відео в описі. Тому заходьте, кому сподобалось, готуйте. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі. А на сьогодні в мене все. Я бажаю всім миру і щоб у всіх все було тільки добре.